Ну що, шановні підписники, стою я зараз в соняшнику у сусіда свого. Дивимося, да, бачите, наскільки соняшник вище мене. А ну подивіться, яка моя соя. Бачите? Реально, реально вона чуть не догнала соняшник. Крута соя, питань немає. І практично, практично по мінімуму підкормлена. Ну, це <laughs> взагалі вражає така ситуація. Ну, я не знаю, я ще такої сої не вирощував, якщо чесно. В прошлом году вона була посіяна, да, вона по тридцятки дала, але вона не була така здоровенна. Я думав, в прошлый раз, як сюди приїжджав, я думав, тут бобиків не буде взагалі. Взагалі не буде бобиків. Як оказалося, бобики є, і я дуже радий, тому що тоді приїжджав, батькові сказав, кажу, немає бобиків. Він каже: "О, що ж це за соя така, що ж це ми посіяли?" По факту, їх тут багато, їх тут багато, хватає нам і всім, як то кажеться. Так, тепер головне, щоб, ой, як то кажеться, на часі скосить. Так що все, все клас. Все клас, супер. Іду я оце коло неї. Я в шоці просто. Вітер гуляє прямо волнами такими волнами. Красота, красота. Листя здорове, лопате, сонце світе. У нас, кстати, жара завтра буде тридцять сім градусів, не знаю, <laughs> як видержать цю жару. Ну ладно, шановні підписники, соя бомба. Надо буде комусь щось, якась консультація, пишіть. Дякую, до побачення.